Коли в Україні відбудуться вибори до місцевих рад і за яким законом? Спікер Верховної Ради Володимир Гройсман підписав розпорядження про створення експертної групи з підготовки нового закону про місцеві вибори. Про це Гройсман повідомив на своїй сторінці в Фейсбуці. Там, зокрема, йдеться, що зібрали найсильніших експертів, щоб оптимально зібрати різні концепції, котрі ляжуть в основу нового виборчого закону, аби він відповідав вимогам часу і максимально закривав шляхи фальсифікації. Напередодні цього рішення ми поспілкувалися з представником експертної групи.
Я думаю, до травня місяця <clears throat> ми приймемо новий закон про місцеві вибори і хоча б за півроку до виборів, щоб донести до людей дійсно нові особливості голосування і підрахунку голосів. Я думаю, це все в наших силах. Тим більше це записано в коаліційній угоді, яку депутати більшості повинні виконувати.
Депутат-експерт з виборчого законодавства сподівається, народним обранцям таки вистачить здорового глузду проголосувати за нову систему виборів, котра має торкнутися закритих списків, бо вони мають канути в лету, як пережитки старих часів. Зміниться і мажоритарка. Поки це лише проекти і бачення депутатів нової виборчої системи, які має узгодити й допрацювати експертна група. Дата виборів наразі відома. Вона записана в Конституції.
двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року сьогодні мають пройти місцеві вибори згідно положень Конституції. Тому тут дискусії не може бути. Єдине, дійсно, чуються певні сценарії, оскільки нас чекає зміна Конституції, то в перехідних там положеннях ці вибори відтермінувати. Хоча це не зовсім відповідає там європейським стандартам, бо таким чином ми пролонгуємо повноваження там місцевої влади, хоча обирались вони лише на п'ять років.
Чи вдасться місцевим обранцям сидіти у своїх кріслах довше, вирішать народні депутати під час голосування за зміни до Конституції.